На місце прильоту у багатоквартирний будинок в Луцьку приїхали очільник Волині Юрій Погуляйко та мер міста Ігор Поліщук. Повідомили, що триває переселення людей із пошкоджених будинків. «Сьогодні ворог масово випустив багато ракетних шахетів на території України. На жаль, це і сталося і в обласному центрі Волинської області. зараз разом з мером з усіма службами повідомленням перебуваємо на місці прильоту. Співробітники мене займаються. Зараз є розчищення завалів та переселення людей. На сьогодні маємо таку інформацію. Постраждалих нема, але є постраждали на інших об'єктах Мер Луцька повідомив, що комунальники працюють над відновленням водопостачання. На час, поки зараз у нас немає в інтернетній зараз зараз продовжує від воді. Спеціалісти наші військові канали вийдуть на місця для того, щоб увімкнути сидельні генератори і відновити водопостачання. Окрім того, в усіх школах і в усіх садочках є пункти незламності в укриття, де можна, де можна зарядити телефон, інші гаджети є вода, є інтернет і так далі. Тому працюємо максимально активно, розгорнуто намет ДСНС. Поруч з будинком, де також будуть наші працівники надавати консультації щодо поселення, щодо подальших дій для людей. І такі саме консультанти будуть знаходитися з соціальної політики для надання консультацій.